Ну і продовжимо говорити про стан енергосистеми України. Наразі відбувається оцінка пошкоджень на об'єктах і де, можливо, енергетики приступили до аварійно-відновлювальних робіт, щоб якомога швидше повернути нормальну роботу енергосистеми. Про це сьогодні в ефірі національного телемарафону повідомила заступниця міністра енергетики Світлана Гринчук. За її словами, відключення триватимуть, доки не вдасться стабілізувати роботу енергосистеми. Ситуацію в енергетиці назвала складною, але контрольованою.
Ну і нагадаємо, що російські військові завдали масованого комбінованого повітряного удару по об'єктах критичної інфраструктури України. Зокрема, цілили по паливно-енергетичному сектору. Про це в телеграмі 26 серпня повідомив командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук. Цю атаку він назвав наймасованішою. Під атакою були енергооб'єкти по всій країні. Екстрено запровадили відключення світла. Про це того ж дня в телеграмі повідомляв президент країни Володимир Зеленський, зокрема і у вечірньому зверненні 26 серпня. Давайте послухаємо.
Були на ставці сьогодні і всі необхідні доповіді щодо енергетики, стану системи зараз, можливості її відновити, роботи триватимуть цілодобово. Також детально розглянули ситуацію по захисним спорудам на енергооб'єктах. Щодо цього теж є кілька важливих рішень.
Ну і більше про стан енергосистеми в Україні говоримо із директором енергетичних та інфраструктурних програм Недержавного аналітичного центру імені Олександра Разумкова Володимир Омельченко з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Володимире.
Вітаємо.
Вітаю вас також. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
То скажіть нам, нашим глядачам, якісь гарні новини.
Ну, новини гарні, знаєте, ну це таке не Дід Мороз, щоб казати, значить, гарні новини.
Обнадійливі, скажімо так, обнадійливі.
Да, і не Снігурочка, щоб, але знов таки, ну, в принципі, щось позитивного. Ось позитивно те, що ну, цей удар, на мій погляд, він хоча за кількістю ракет був один із самих масштабніших за всю історію війни, але він наніс менше все ж таки шкоди і руйнувань, ніж це було у 20-х числах березня цього ж року, коли, ви ж пам'ятаєте, була зруйнована і був зруйнований Дніпрогес, і була зруйнована Трипільська теплова електростанція, дуже багато інших об'єктів. То цей удар все ж таки він, по-перше, більше було відбито нашим протиповітряною обороною ракет. І, по-друге, у них була інша дещо завдання. Тобто раніше вони концентрувалися в березні, там, в квітні, в травні на саме генерації, а зараз вони вже били комбіновані, наносили удари, це і по генерації, і, ну, в першу чергу сфокусувались на системі передачі і розподілу.
І тому ми бачимо, що дійсно враження є в 15 регіонах достатньо серйозні, але система зберегла цілісність, це основне, контрольованість. Зараз правильно говорить заступниця міністра Гринчук, що відбувається оцінка. І вже ми перейшли сьогодні, якщо вчора були екстремальні графіки відключень, сьогодні вже планові графіки відключень. І, на мій погляд, да, там є враження на, ну, так сказати, на підстанціях, які відповідають за вихід електричної енергії з крупних електростанцій, да, тобто і наскільки швидко буде відремонтовані ці трансформатори, ці підстанції, і залежатиме, наскільки у нас пом'якшиться графік відключень. Да? Тобто на сьогодні, завтра він буде ще жорстким, тому що дефіцит, ну, по моїм оцінкам, десь 3-4 гігавата, це значить 3-4 черги в нас. Особливо велика проблема – це передача електричної енергії з заходу України на схід України, оскільки основні електростанції у нас, ви знаєте, розташовані на західній частині, а споживання у східній частині. Тут є проблеми, але знов-таки, що вони не такі масштабні, як це було в березні. Тому, ну, за попередніми оцінками, тому я думаю, що і відновлення відбудеться швидкіше. Хоча у нас і без того був великий дефіцит потужності, який був потрошечку мінімізований у зв'язку з тим, що атомний блок вийшов в ремонт, з ремонту вийшов от буквально в п'ятницю.
Так.
І думали навіть експортувати електричну енергію, але зараз плани, безумовно, всі скориговані. Ну, надіюсь, що на вихідні вже будуть менші графіки погодинних відключень, а вже з початку вересня, мабуть, вони будуть набагато менше, ніж зараз. Наскільки точно, не можу сказати, можливо, одна чи дві черги.
Ми віримо в наших енергетиків і в те, що якнайшвидше вони вирішать цю проблему для того, щоб українці...
Залишилися зі світлом.
Так.
До речі, пане Володимире, щойно якраз ви відповідали, з'явилася інформація в телеграмі Міненерго, де детальніше розписали про наслідки цієї атаки. От перше, що зачитають, це те, що сьогодні планові графіки погодинного відключення електроенергії будуть діяти упродовж усієї доби. І повідомляють і звертаються до громадян України про те, щоб для підтримки стабільності енергосистеми важливо раціонально і ощадливо використовувати електроенергію. Ви трохи згадували про те, як це може в найближчій перспективі позначитися на енергоспоживанні і стані енергосистеми. У мене питання з приводу того, що і які дії потрібно робити для того, аби ліквідувати наслідки. Чи достатньо, наприклад, або наскільки допоможе імпорт електроенергії, наприклад, Врятувати цю ситуацію? Чи тут потрібно шукати інші шляхи вирішення проблеми?
Ну, імпорт він допоможе, він допомагає тоді, коли є дефіцит потужностей, да? А коли є дефіцит передачі електричної енергії, тоді просто можна імпортувати, а як її передавати, тому потрібно спочатку зрозуміти, як ми можемо швидко відремонтувати систему передачі електричної енергії, з перекидання її там з заходу на схід і на північ, і тоді вже можна говорити щось про імпорт. Ну, я думаю, що імпорт, безумовно, знадобиться, тому що без нього буде важко, але знов-таки тут потрібно оцінити, як швидко зможемо відновити систему передачі, систему розподілу електричної енергії. Тоді вже можна буде збільшувати імпорт електричної енергії. Імпорт, безумовно, нам допоможе, хоча знов-таки у нас є 1,7 гігават квота за імпортом. На жаль, ми цю квоту використовували неповним чином. Навіть в серпні місяці, коли був дефіцит потужності, використовували десь на 50%. На жаль, ну, за різних причин. Тут через модель ринку достатньо, так сказати, не зовсім ефективну, там і адміністративні різні причини, і комерційні причини, але імпорт, безумовно, це одна із основних опцій, яка може стабілізувати енергетичну систему вже після того, як ми зможемо відновити основні лінії розподілу там і передачі електричної енергії.
Пане Володимире, а якщо, от, наприклад, порівняти стан енергосистеми України наразі, серпень 24-го року, і взяти серпень-вересень 22-го року, ми більш потужніші стали? От скажіть, ми більш готові до викликів ось цих, які нам наш сусід нехороший дає?
Ну, люди стали більш готовими, люди вже, бізнес розуміють, що треба робити. Також вивчили уроки і енергетики, вони чітко знають, як реагувати і превентивно реагувати на такі удари, і як вже відновлювати енергетичну систему. Вони зробили певний захист ключових об'єктів першого і другого рівня, значить, завезли обладнання резервне, да, тобто це все є, да, тобто не на 100% безумовно, але процес пішов, як кажуть, да, процес запустився. Але що стосується конкретно стану енергетичної системи, то, безумовно, вона набагато в гіршому стані, ніж була в 22-му році там восени. І з кожним місяцем вона буде все гірше в гіршому стані. Це зрозуміло, тому що чим триває війна, тим більше ударів завдається, тим вона латана, перелатана, да, вона працює, але вона працює, знаєте, значить, ну, на таких, як би сказати, тимчасових схемах, на обладнанні не дуже такому, так сказати, якісному, да, там є, вже ставиться, яке є, да, тому і втрата величезних запасів потужності, якщо у 2022 році ми мали великі запаси потужності, резерви потужності, там, ну, більше 5-7 гігават точно мали, то зараз ми не тільки не маємо резерв, ми маємо дефіцит потужності, тому це неможливо порівняти систему зараз і тоді. Система зараз знаходиться в поганому стані в цілому, це зрозуміла війна, і вдалі вона, стан системи тільки погіршуватиметься, оскільки війна триватиме і ворог не збирається зупинятися. Але з іншого боку, енергетики, вони вже знають, як реагувати краще, і це компенсує оці недоліки енергетичної системи, верніше пошкодження, які дійсно вони збільшуються з кожним місяцем.
Пане Володимире, дуже вдячні вам за те, що доєднались до нашого ефіру. Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова, був з нами на прямому зв'язку і з ним детальніше обговорили стан енергосистеми в Україні станом на зараз.